Одне з прекрасних місць для розваг. Одне з небагатьох прекрасних, ні, з багатьох прекрасних місць. Одне з багатьох прекрасних місць. Так буде правильніше. Який закоулок, треба глянути, що тут робиться. Якийсь закоулок. Ага, це Бесарабський ринок всередині, так виглядає з другого боку. Я йшов, повернувся, дівчата йшли за мною. Подумала, раз він вертається, треба теж вертатися, я розвернулася. З'явилось багато вже п'яненьких неповнолітніх. Випивших неповнолітніх, які гуляють по Хрещатику. І, звісно, вони змогли купити собі алкоголь. А що їм заважає купити алкоголь? Вони просто зазвичай просять старших друзів, знайомих купити їм те, що вони хочуть, і їм купують. До мене теж пару раз підходили незнайомі дівчата-хлопці неповнолітні і просили, щоб я їм купляв алкоголь. Я завжди відмовляю. Вони тоді дуже возмущаються, ще й навіть кажуть, вам що, типа, впадло, вам що важко, вам що дати, я вам можу там заплатити сто гривень, тільки щоб ви купили. <laughs> Я кажу, ні, не треба мені нічого давати, це я не куплю. І вони тоді кажуть, та ви що такі принципові, не можете купити алкоголю простенького. Це доволі дивно, коли малолетки просять купити алкоголь, а потім ще дуже возмущаються, що ти їм не купляєш.
Але це Київ, вони не знають, хто ти по професії, не знають взагалі нічого про тебе, тому підходять, не соромляться. Якщо це буде невелике місто, то ясна справа, що там, скоріш за все, всім підліткам буде важче знайти собі бажаючих купити, тому що всі один одного знають і, скоріш за все, багато людей, ну, більшість людей їм буде просто відмовляти. Але незнайоме місто, можна просити кого хоч, і тобі, в принципі, багато хто зможе купити. Бо в людей, в принципі, навіть а, дорослих немає розуміння, що алкоголь неповнолітнім вживати неправильно і шкідливо.